Знаєте, ось зараз ніч, а я біжу і задаю собі таке питання. Ось якби зараз нікого не залишилось на цій планеті і не було потреби ні з ким конкурувати, щось кому доводити, не треба матеріальне. Ти один і в тебе весь цей світ. Що б ти робив? Я даю собі відповідь, я би біг. І біг тому, що я відчуваю в цей момент, що я живий, я відчуваю своє тіло, я розумію, що я керую ним, керую собою. Я бачу навіть в темряві, який прекрасний світ. Я знаю, що завтра буде світло, і я побачу цю красу, яка усюди поруч з нами. Головне тільки сфокусуватись на тому, що ти живий, життя прекрасне. І навіть якщо я залишусь один в цьому світі, я буду радіти тому, що є моя свідомість, яка говорить мені, що я живий. Я дякую Богу за це. І я далі біжу. А ви?